Мерілін Монро була знайдена мертвою в ніч з 4 на 5 серпня 1962 року. З моменту смерті пройшло дуже багато часу. Але її загибель, як і раніше, залишається загадкою для багатьох. Відомо, що зірка перебувала в невротичному стані і вживала седативні і стимулюючі препарати. Але все ж багато хто впевнений, що за смертю Монро довгі роки ховається таємниця. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Здоров'я і щастя вам! Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Влітку 1962 року актриса мала почати зніматися в ексцентричній комедії «Щось має статися», але 8 червня була відсторонена від участі через постійну відсутність на знімальному майданчику. 4 серпня 1962 року, як випливає зі свідчень хатньої робітниці, Монро, посилаючись на втому, рано пішла до спальні, взявши з собою телефон. Згодом багато хто розповідав, що розмовляв з актрисою у той же день, але ці твердження ніяким чином не підтвердилися. Близько 3-ї години ночі хатня робітниця, стривожена тим, що з-під дверей Мерлін пробивається світло, вийшла в сад. Зазирнувши у вікно спальні, побачила Монро, що нерухомо лежить на кроваті. Вона зателефонувала психіатру зірки доктору Ральфу Грінусу та її особистому лікарю доктору Хайману Енгельбергу. Грінус прибув і виявив тіло Мерилін. За кілька хвилин з'явився Енгельберг, який констатував смерть. За висновком лікарів було названо приблизно час смерті – 4 серпня між 20:30 та 22:30. Токсикологічний звіт показав, що її причина – гостре отруєння барбітуратами. Поруч із ліжком були знайдені порожні флакони з ліками. Знайшли акторку оголеною, оскільки зазвичай вона спала саме так. Монро було перевезено до моргу, а після підтвердження її особи і обставин смерті було направлено на судово-медичну експертизу округу Лос-Анджелес для розтину. Розтин було проведено 5 серпня лікарем Томасом Ногучі. У звіті йшлося про те, що смерть настала в результаті передозування барбітуратів. До ранку понеділка, 6 серпня, тіло Мерилін Монро ще лежало у морзі. Лише пізно ввечері перевезли до похоронного бюро. Організацією похорону займався другий чоловік Мерлін, бейсболіст команди Нью-Йорк Янкіс Джо Ді Маджіо і її зведена сестра Берніс Бейкес Міра.
Похорон був повинен пройти повністю приватним, і дозвіл бути присутнім на церемонії отримали лише родичі і близькі друзі – 31 особа. Однак без інцидентів не обійшлося. Фотограф, підкупивши службовця моргу з пляшкою віскі, зміг пробратися до моргу лікарні і зробити кілька фотографій покійної зірки. Останній макіяж Мерилін зробив 7 серпня її друг Вайт Снайдер. Він розповів, що якось вони напівжартома домовилися з Мерилін, що він зробить їй останній макіяж, якщо вона помре раніше за нього. Як бачимо, Снайдер дотримав своєї обіцянки. Колишній чоловік зірки Джо Ді Маджіо не відходив від Монро всю ніч. Він був розбитий. Адже за чутками 1 серпня 1962 року він повторно зробив їй пропозицію. Також відомо, що волоссям акторки займався Аглес Фланган. Але оскільки тіло Мерилін було сильно пошкоджене під час розтину, йому довелося одягти її перуку, яка імітувала її справжню зачіску. Похоронна церемонія почалася 8 серпня о 1-й годині дня. У невеличкій капличці на Віствудському меморіальному кладовищі у західному Лос-Анджелесі. Під час служби тіло Мерилін лежало у відкритій бронзовій труні, покритій всередині атласом кольору шампанського. Одягли її в улюблену зелену сукню. Під час церемонії місцевий пастор проголосив коротку проповідь. А потім до гробу підійшов убитий горем Джо, щоб сказати: «Я кохаю тебе, мила». У руках у Мерилін був букет троянд. І ще протягом 20 наступних років Джо розпорядився, щоб у вазі на могилі двічі на тиждень приносили свіжий букет червоних троянд, як символ його безмежного кохання. Поховали акторку у стінному склепі з рожевого мармуру на Віствудському кладовищі. На табличці написали просто «Мерилін Монро, 1926-1962 роки». Усім до зустрічі!